Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, остання неділя перед початком Святого і Великого Поста. Ця підготовча неділя називається неділею воспоминання і знання Адама із рая. Господь створив видимий і невидимий світ. Як творець всього, як вінець всього творіння, Господь створив людину. Священна Біблія говорить нам, що перед тим, як створити людину, був Божественний совет, совет Святої Живоначальної Троїці. І було сказано, сотворим чоловіка по образу нашому, по подобію. І Господь створив людину із праха земного, з землі. І прикрасив людину, вдунув в лице її дихання життя і прикрасив людину своїм божественним образом. Людина була самим досконалим творінням Божим. І Господь поставив люди, поставив людину царем над цим творінням. Господь привів до Адама всі тварини, які він створив, і Адам кожного назвав по імені. Но ім'я це не просто було щось таке видумане, а це було таке слово, яке відображало сутність цього творіння Божого. Людина жила в раю і насолоджувалася тим світлом, радістю, миром, яке, яким осяяна божественна природа. Але сталося те, що людина спокусилася. Господь дав людині свободну волю. Людина сама мала вирішувати для себе, що їй приймати, чи добре, чи зле. Чому питають, чому Господь дав людині свободну волю? Він міг би їсти, якби, ну, дати право робити те, що вона має робити, а не що вона хоче.
Господь являється сам свободна сутність. І як образ, свойство образа Божого – це є свобода волі, свобода вибору. І Господь дав свободу, щоб людина, якщо вона має свободну волю, то вона може вдосконалюватись. Якщо людина не має свободи, вона вже лишена цієї честі духовно вдосконалюватись. І щоб людина розвивала в собі образ Божий, щоб вона ставала більше і більше подібною до Бога. І в цьому вона е, знаходила за себе, для себе все більше і більше блаженство, то Господь дав людині свободну волю, і людина сама повинна була себе розумно заставляти уклонятися від зла і творити благо. Людина повинна себе була свідомо принуждати виконувати священні божественні закони, котрі людину робили священною і роблять священною, і подібною до свого небесного святого Творця. Але е, сталося так, що диявол, який позавідував, падший дух, позавідував тому щастю, блаженству людини і від, відірвав людину від істини. Він обманув людину. Людина повірила, повірила лжи. Коли Господь створив людину, то сказав Адаму, що від цього, що є в раю, тут, від всякого дерева, там, все, що тут росте, їж, кушай. Но від одного дерева, яке називається древом познання добра і зла, не вкушай, тому що в той день, коли ти, коли ти вкусиш від цього дерева, ти помреш. І диявол знав про цю заповідь для людини. І він підійшов лукаво до Єви і почав з такої невинної, якби, бесіди, як будто він не знав, що було, і він питає, чи це правда, що Бог вам заборонив кушати від цього дерева, від цього можна їсти, а від цього одного не можна кушати. А Єва говорить, так, да, Господь сказав, кушайте від всякого дерева, а від цього дерева не кушайте, тому що в той день, коли ви вкусите, ви помрете. І коли вона з довірчивостю відповіла, відкрила свою душу перед дияволом, то він вкинув в неї яд ще більшої лжи. Він сказав, ні, ви не помрете. Бог знає, що в той день, коли ви вкусите від цього дерева, ви самі станете як боги.
І він соблазнив людину якби, обіцянкою обоження, що людина стане Богом. І ми знаємо, що Єва вкусила, потім дала вона Адаму, і Адам вкусив. І вони нарушили Божу заповідь, вони согрішили проти Бога. Вони відвернулися від божественної любові. Їм вже стало в раю жити ну, важко. Вони почали ховатися від Бога, вони почали закривати себе один від одного, тому що вони були нагими, але вони цього не бачили, вони були такими святими, що вони нічого, а потім почали встидатися один одного. І Господь кличе Адама і питає, де ти, Адам? Адам сказав, я, я, мені встидно, тому що я нагий, як я буду перед тобою. А Господь наводить Адама на покаяння і каже, Адаме, може, ти не согрішив, ти не вкусив від того дерева запретного. Адам почав виправдовуватися, би сказав одно слово: Господи, прости, я вкусив, я винуватий. І все би була друга історія. Він почав шукати оправдання, що а я при чому? Тут та жінка, яку ти мені дав, вона мені принесла і сказала, я взяв і вкусив. Тоді Господь, Господь питає Єву, а чому ти так поступила? А Єва, хоча б Єва сказала, Господи, прости, ні. Єва почала, змій, якого ти створив, він підійшов до мені і пообіцяв те-то, те-то, і я вкусила, і от сталося, що сталося. Таким чином, люди, Господь кликав Адама і Єву до покаяння, але вони відкинули покаяння. І пожали ті плоди, які ми до сьогодні ще пожинаємо. Вони стали неспособними жити в раю. Вони відвернулися від божественної любові. І Господь, щоб їх не мучити, Господь дав їм то, що вони хотіли. І вони, ну, оказалися в цьому світі, який спустошений гріхом, знівечений, живучи в скорботах, в трудах. Але божественна любов не відвернулася від людини. І Господь іще, коли Адама вже удаляв із раю, то дав обітування, що наступить такий час, коли прийде сім'я жінки, яке зітре голову змія, дьявола, який спокусив людей. І це сім'я жінки, це Месія, Господь наш Ісус Христос, Син Божий, який воплотився від Пресвятої Марії для спасіння людського роду.
І сьогодні церква згадує цю подію не випадково. Саме перед Великим постом. Святі отці про це говорять дуже короткими такими фразами, що для чого ми згадуємо сьогодні ізгнання Адама із рая? Тому що Адам лишився рая через нарушення поста, а ми через соблюдення поста повертаємо собі втрачений рай. Нарушення поста людина лишилася рая, соблюдення поста людина знову входить в рай. Тому, а Святий Великий Піст – це якраз той час, коли людина повинна духовно трудитися більш інтенсивно, активно, трудитися над тим, щоб очистити себе від скверни гріха, від всякої неправди. Гріх взагалі, який він є всіх, всі роди гріха, вони в своєму, в своєму корні мають неправду. Неправду по відношенню до Бога, неправду по відношенню до один до одного, по відношенню до творіння Божого, неправду по відношенню до себе самого. Оце є суть гріха, неправда. І е, за час Святого Великого Поста ми повинні прикласти зусилля, наскільки хто може, щоб хоч трохи, або більше, або менше себе очистити від всякої неправди, від всякого гріха. І таким чином людина знову стає способною повернутися в рай або повернути собі втрачений рай. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, на протязі е, часу Святого Великого Поста, ну, в міру своїх сил, потрудитися над тим, щоб очистити себе від скверни плоті і духа через покаяння, через молитву, через воздержання в пищі, через воздержання в почуттях, в думках, в бажаннях і зробити себе, ну, приблизити себе більше до раю, який Господь відкрив через своє воплощення, через своє Воскресіння, відкрив для кожної людини. І від нас тепер залежить, наскільки ми себе приготуємо, чи ми будемо достойні, способні війти в рай або повернути собі втрачений рай. Коли ми будемо трудитися навіть трошки, це те теж треба знати, то вже людина має надію на повернення в рай. Малий, невеличкий труд все рівно людину вже робить способною вмістити в собі благодать спасіння. І нехай кожен з нас потрудиться в міру своїх сил, щоб ми, по-перше, Достойно в радості зустріли праздник світлого Христового Воскресіння, Пасху Христову тут на землі. А коли Господь закличе вас на небо, щоб ми були достойними вкусити тої радості, яку Господь приготував для всіх любящих Його на небі, у Христі Ісусі Господі нашому, якому одна слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.